І нові подробиці злочинної діяльності. Служба безпеки викрила факти співпраці експрезидента Мотор Січ з терористами так званої ДНР. Йдеться про В'ячеслава Богуслаєва, раніше затриманого правоохоронцями. Його підозрюють у роботі на агресора. Також СБУ стало відомо, що Богуслаєв фінансував терористичну організацію, зокрема, сплачував туди податки. Окрім того, співпрацював із українським підприємством, яке від 2014 року знаходиться під контролем квазі-ДНР. Компанія постачала авіапродукцію до країни-нападниці. Через оборудку бюджет псевдоутворення поповнився на понад 290 мільйонів російських рублів. Одержані кошти керівники окупаційної адміністрації Донецька спрямували на потреби російських військ. А під час нових обшуків силовики виявили більше двох десятків медалей, грамот та почесних нагород президенту АТ «Мотор Січ» від представників військово-політичного керівництва РФ.